Українська асоціація футболу.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Об'єднуємо всю країну і вибираємо найкращого гравця на сайті levmatchu.uaf.ua. Вибирай справжнього лева матчу під час гри.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Спільна ідея, що змінює світ. Твої можливості починаються з WhiteBIT.
Play by different rules, I've been getting to it. Y'all been stuck in neutral, I'm in forward movement, constantly pursuing.
Пані і панове, всім доброго вечора. Вітаємо на ютуб-каналі УАФ. Ми повертаємося до наших передматчевих студій. Сьогодні передматчева студія перед міні-фіналом, назвемо його так, в відборі на чемпіонат світу. Вирішальний матч Україна-Ісландія. Матч за друге місце і за путівку в плей-офф. Сьогодні будемо говорити про передматчеві розклади, згадувати приємні моменти, які у нас були в протистоянні з ісландцями, і також говорити з гостями нашої студії. Один з них сьогодні вже біля мене знаходиться. Це Артур Петрушин, так? І це один з тих дітей, які постраждали від обстрілу Харкова Росією. Один з тих, кого привезла Українська асоціація футболу на цей поєдинок. І, Артуре, матч ще не розпочався, але як враження, як відчуття від поїздки, від потрапляння на стадіон?
На стадіоні дуже класно, багато українців. Я дуже вражений тим, що така підтримка приїхала сюди до Варшави. Проїздка у мене була, ну, теж чудова, тому я дуже вдячний Українській асоціації футболу, те, що я тут зараз. Ну і також, ну, всім гарної гри. Україна сьогодні повинна перемогти та потрапити до ЧМ 2026.
Зазвичай інтерв'ю закінчую прогнозом в кінці. Зараз давайте спочатку почнемо. В що ви вірите сьогодні?
Сьогодні вірю в Україну. Вони повинні сьогодні перемогти. Тому що це історія, це для нас буде те, що майже ніколи не відбувалося. Нам потрібно це, нам потрібно хоч якось потрапити до чемпіонату світу, щоб ми повинні доказати, що Україна ще існує.
За рахунок чого, як ви вважаєте, сьогодні можна потрапити?
За підтримки, за вболівальників, а також за гравців, які сьогодні будуть грати. Їм дуже велика шана, подяка та також удачі великої, щоб вони сьогодні перемогли.
Я глядачам ще відкрию секрет, повідомлю про те, що Артур Петрушин не просто людина, яка приїхала на цей матч подивитися, а футболіст. Тобто, можна сказати, що навіть експерт. Та?
Амфутболіст.
Амфутбол, ви гравець команди «Металіст 1925», так?
Так.
Як успіхи?
Ну, ми вже пройшли Лігу дуже. Ми зараз потрапили в Суперлігу, там, де 6 команд з Ліги дужих потрапляють, ну, перші 6. Ми потрапили, ми зараз на 5-му місці, але нам потрібно ще далі і далі рухатись. У нас 20-го виїзд у Івано-Франківськ, тому ми там будемо грати, а також будемо в Києві. Це заключний тур закінчується.
Як ви отримали от запрошення потрапити на цей матч? Як взагалі відбулося, що Українська асоціація футболу запросила вас?
Ну, я особливо, коли побачив, що вже почалася оця класифікація України до ЧМу, я такий думаю, ну, напевно, я буду вдома дивитися, але я приїхав, тому що мене запросила сама Українська асоціація футболу. До мене приїжджав Шевченко, особливо у лікарню, йому дуже велика подяка. Він мені подарував футболку. І також він мені пообіцяв, що я приїду на один із матчів.
Окей. Ну, ви нас зарядили вірою в те, що сьогодні все буде добре. Позитив від вас так і лине, тому будемо в це вірити. Дякуємо вам за те, що ви відвідали нашу студію, і хорошого футболу.
Дякую вам.
Все, дякую. А ми продовжимо тоді говорити про те, що сьогодні нас чекає. Ну, почули ми від Артура Петрушина його історію. Більше можна почитати на інстаграмі УАФ. Там розповідається не лише про нього, а й про ще двох дітей, які постраждали від обстрілу і приїхали сьогодні на матч збірної України. Це так не вперше Українська асоціація футболу робить з різними категоріями людей. Сюди приїжджали і бійці Азову, і Омеги. І от тепер ми маємо також дітей, які постраждали від цих обстрілів. На жаль, така от історія існує, але ми намагаємося присвятити також увагу і соціальній складовій, не лише футболу. А тепер давайте переходити, власне, до футболу. Отож, дивимося турнірну таблицю. Чому цей матч називається міні-фіналом? Тому що, дивлячись на турнірну таблицю, все стає зрозуміло. Франція кваліфікована на чемпіонат світу з першого місця, за другу путівку боремося ми і збірна Ісландії. Зараз, станом на цей момент, ісландці нас випереджають за рахунок додаткових показників. Починаючи з цього розіграшу, додаткові показники стали іншими. Ну, колись це було очні зустрічі, зараз це результати всіх матчів, різниця забитих і пропущених. Ми, як знаємо, ісландці дуже добре зіграли з Азербайджаном, і різниця забитих і пропущених у них зараз більша. Тому в сьогоднішньому матчі нас влаштує лише перемога. Ісландію може влаштувати лише нічия. Я думаю, що всі про це знають, але на всяк випадок, хто включив зараз студію і перший раз це бачить, цю турнірну таблицю, не розуміє, чому таке розміщення команд в турнірці. Ну, от вам пояснення, тому все зрозуміло. Ісландія сьогодні може грати на нічию, І перемогу ми маємо грати виключно на перемогу. Але як грати з Ісландією на перемогу, ми знаємо. Це відбулося трошки більше місяця тому, в жовтні. Ми грали на виїзді з Ісландією, і той матч закінчився нашою перемогою 5-3. Я пропоную зараз згадати ті моменти, згадати наші голи і ще раз насолодитися тими миттєвостями жовтневими, які, можливо, перенесуться і на листопадові матчі. Тому зараз дивимося, а потім повертаємося в студію. У нас знову буде ще один гість.
Збірної України Руслан Маліновський відзначає. Передача на Маліновського. Волошин проти двох суперників прострілює Ванат. Потрібно було забивати. Це був чудовий шанс. Удар з розвороту, 2-1!
Яка ж паніка зараз у воротарському майданчику ісландців. Два шанси було пробити. Волошин пробив в блок. Ну а далі Гуцуляк. Людина, яка виходить. Волошин на удар Маліновському. Маліновський. Гол! Ну ось це те, заради чого ми його так довго чекали.
Руслан Маліновський прав.
Поруч з ним Гуцуляк, Конопля, м'якенький навіс. Захисники на місці, удар з лету! Гол! Забиває збірна України, і це Іван Калюжний!
Супер Іван Калюжний. Удар лівою в дальній кут воріт Еліаса Оулафсона. І збірна України знову попереду у
І людина у дуже юному віці зараз дебютує. І ще один гол забиває збірна України. Рахунок стає 3-5. Ну і Олег Очеретько. Класний удар знову за меж штрафного майданчику. Де були ісландці, абсолютно незрозуміло. І ось тут уже збірна України.
Так, ми повертаємося в студію. Як я обіцяв, у нас новий гість. І зараз це Артем Федецький. Можна я назву тебе легенда українського футболу і збірної України?
Ну, так сильно звучить. Ну, якщо вам приємно, то мені тим більше. Тому легенд багато, але я кажу, тут за збірну грати для мене було щось особливим. Тому найголовніша команда мого життя.
Я пропоную глядачам в коментарях написати легенда Артем Федецький чи ні. Пишіть, що так, тому що тут варіантів немає. Скільки ти матчів зіграв за збірну? Ти пам'ятаєш?
53, звичайно.
Скільки голів?
Два.
Два. Все правильно. 53 матчі, 2 голи і... Ну, хоча б так по пам'яті я згадую, ніби 153 матчі вони виглядали по насиченості. Тобі як?
Ну, звичайно, в мене був особливий кожен матч, так, і кожен матч пам'ятаю, і ту атмосферу, і як ми на полі билися один за одного. Ну, це було щось неймовірне. Я кажу, грав в Карпатах, грав в Дніпрі, в Шахтарі, але найголовніша команда мого життя – це збірна України.
Перший матч пам'ятаєш?
Звичайно, в Харкові проти Литви 3-0. Дебютував, вийшовши на заміну в опорну зону. При Маркевичу.
Який найкращий твій матч був?
<laughs> Ну, я думаю, я знаю, до чого ви клоните, так? Проти французів. Ну, мені приємно, що десь там той матч частенько згадують і відразу згадують матч відповідь у Франції.
Може, тобі по-іншому?
Ну, але тим не менш, це історія і кажу, кожен матч у футболці, жовто-блакитній футболці для мене особливий і завжди згадую з теплотою, особливо підтримку в Києві. Ну, так як я зі Львова, Луцьк, Львів для мене, напевно, рідніші міста, і та підтримка, яка була на арені Львів, це було щось просто космічне.
Ой, нам би хотілося вже повернутися теж в Україну, зіграти там.
Дуже хотілося.
Я думаю, це зовсім інший був би рівень.
Я думаю, десь хлопцям трошки цього не вистачає, так, бо вони, тут є підтримка в Варшаві, звичайно, але рідна земля – це рідна земля, так, і дай Бог, закінчиться війна, і хочу, щоб все покоління футболістів відчуло, що таке підтримка 12-го гравця на рідній землі.
Це правда, бо тому що у нас є футболісти, які ніколи не грали домашній матч, як там Георгій Судаков, Єгор Ярмолюк, і відчути ту атмосферу. Та й мені хочеться відчути, що таке домашній матч, тому що це зовсім інше.
Всім нам, всім нам.
Так. Давай тоді до сьогоднішнього поєдинку. Сьогоднішній поєдинок хтось називає великим фіналом, хтось називає малим фіналом, але тут не забереш, це дуже відповідальний матч, від якого все залежить. В твоїй кар'єрі теж вистачало таких матчів і в клубах, і в збірній. Ти маєш якийсь рецепт, як треба грати і яким настроєм треба виходити на такі поєдинки?
Самовіддача, характер і емоції. От і все. Тут якусь награвати якусь тактику. Я завжди собі ставив за ціль за збірну грати серцем і душею. І повністю віддаватися. Ну, бо це, ну, по-іншому не можна якось нехтувати матчами за збірну України, не дивлячись, чи товариські, чи офіційні, це матч футбол це збірної України. І тому емоції, самовіддача і бути єдиним колективом, і думаю, успіх обов'язково буде.
Давай тепер два хочу від тебе речення. Одне речення про те, як ти відчуваєш сьогоднішній поєдинок, що ти от в тебе є хвилювання, в тебе є якась впевненість. А друге, от як експерт, ти ж експертом працюєш тепер уже.
Ну, таке слово експерт, ну дивись. По-перше, хвилювання, те, що навіть я дивлюсь, буду з трибуни дивитись, болівати з наших хлопців, хвилювання завжди є. Завжди таке відчуття, що ніби от я готовий вийти на поле і допомогти. І переживання завжди будуть. На рахунок кінцевого результату не хочу давати прогнозів. Тільки можу повторитись, якщо хлопці будуть грати душею, серцем, холодним розумом і максимальна самовіддача на межі самопожертви, все буде добре. По результату нас влаштує тільки перемога сьогодні.
Як ти вважаєш, те, що зараз змінився фактично повністю склад на цей поєдинок порівняно з Францією, це є для нас плюсом, що команда відпочила?
Ви знаєте, я за збірну міг грати хоч кожен день і практично трішки втомлювався.
Чи краще тонус?
А тут, ну тут я не знаю, тут, коли одягаєш жовто-блакитну футболку, так, в даному випадку жовту футболку, тут адреналін настільки б'є через край, що тобі практично не відчуваєш втоми. І чи будуть вони свіжі сьогодні хлопці? Я думаю, звичайно. Мені краще, коли я грав в свій час, щоб був ігровий тонус, тому якось було легше. Але я вважаю, що хлопці вони розуміють всю відповідальність матчу, так, і 100% впевнений, що вони переживають і хвилюють за кінцевий результат. Але я думаю, дай Бог буде все добре.
У нас є визначення лева матчу завжди після кожного поєдинку. Зараз ти можеш або спрогнозувати, або сказати, як ти думаєш, хто от зараз лев навіть до гри? Хто той, хто може команду завести і повести за собою?
Ну, дивлячись по останнім подіям, ну не хочеться, щоб в нас був левом матчу голкіпер, так.
Голкіпер?
При всій повазі до Анатолія Трубіна, він, звичайно, топ, і кожен голкіпер, який в складі збірної України, так як і гравці. Хочеться, щоб десь група атаки, лінія центральна відзначалися хлопці, лінія півзахисту, тому щоб левом сьогодні була команда. От, напевно, такий особливий випадок, що хочеться, щоб левом матчу була просто збірна України. Тому будемо на це надіятися, і кожен показав свої найкращі якості.
Ну, будемо вірити в те, що справді у нас сьогодні будуть всі леви, всі, хто в нас є в заявці, хтось на полі. Глядачам тільки нагадаємо, що голосувати за лева матчу можна на сайті levmatchu.uaf.ua і визначати вже після завершення поєдинку ми будемо. Артем, я тобі, собі і всім нам бажаю хорошого поєдинку і щоб ми отримали те, чого хочемо, та перемогу.
Перемоги, перемоги, тому буде все добре. Так.
Глядачам дякую, що дивилися. Лайк, вподобайка цьому відео і підтримуємо збірну України, віримо в перемогу.
Віримо в перемогу.
Дякую.
Лінія миру? Лінія війни. Хлібороби чи воїни? А може, і одне, і інше. Від Сяну до Дону, від Карпат до Чорного моря. Парус стане деревом. Голуб переродиться у сокола. Держава починається з ідеї. Коли ця ідея перемагає, народжується нація.
Українська асоціація футболу.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Об'єднуємо всю країну і вибираємо найкращого гравця на сайті levmatchu.uaf.ua. Вибирай справжнього лева матчу під час гри.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Спільна ідея, що змінює світ. Твої можливості починаються з WhiteBIT.
Play by different rules. I've been getting to it. Y'all been stuck in neutral. I'm in forward movement, constantly pursuing.